Всім доброго е, настрою і гарних новин, мої любі. І сьогодні на часі у нас розпаковка посилочки е, від Лівести. Це українська компанія, яка е, відрізняється тим, що співпрацює з компаніями Турції. Також є, сюди входять і українські товари, і інші товари. Згодом я вам розповім про деякі. А зараз приступаємо до перегляду продукції. Найбільше у мене замовили ось такого гелю з кінським каштаном. Він дуже класний тим, що має у своєму складі екстракт кінського каштану, також розмарин і ментол, екстракт арніки, екстракт звіробою, камфора. І він у нас іде для того, щоб протизапальну та охолоджуючу дію на наші ніжки, хребет, зменшувати це все, больові відчуття, викликані варикозом також, судини, якщо у нас такі набряклі після робочого тижню. Також допомагає зменшити біль в області шиї, плечей та ніг. Ось такий у нас гель-каштан. Я всім рекомендую. У мене деякі люди беруть одразу по три баночки. Ось як це вийшло у нас з гелем каштаном, тим, що я перед цим замовляла. У мене якраз таки взяли дві баночки, просили. Але я кажу, по тій ціні, що було, а була близько сто двадцять дев'ять гривень, я пам'ятаю, по акції взяла. А зараз це я взяла по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І тому, коли я сказала, що будуть по сто тридцять гривень три баночки, то дівчинка з великим задоволенням взяла, тому що попереду у нас ідуть свята, і якраз таки Різдво, тепер уже наше двадцять п'ятого грудня, ми всі будемо, як європейці, зустрічати саме завтра, мої любі, Різдво. І ось цей гель-каштан у нас вона взяла і сказала, що так, я візьму три баночки, бо є бабуся, є мама, ну і про себе найкращу для себе треба не забути. Тому вона якраз таки взяла. І взяла одну ось таку баночку з Паприкою та чилі. Це бальзам, який має зігріваючу дію від ревматичного болю, покращення циркуляції крові у нас в ніжках. І ось якраз таки паприка і чилі. І також цей гель, дівчатка, чесно вам скажу, від целюліту, тому що розганяє кров і судинки зміцнюються у нас. Далі в моєму замовленні був отакий дві штучки йогурт, йогурт для тіла. Мені ж цікаво, який же ж він. Фірма дуже класно і так конкретно, чесно вам скажу, запаковує різні такі баночки, саме з гелем, з кремами, щоб нічого не витекло, не вилилось, і це дуже класно. Вони молодці. Ось дивіться, яка прикольна, яка баночка, диво всередині. Зараз ми подивимося, яке ж там диво. Боже, як клубничка, мої любі. Боже, який аромат, просто приємно буде ним користуватися. Зараз я гляну, як воно на руці розповсюджується. Ой, аромат прям як клубничний, раніше були такі ноготок, е, називався ще в Совдепії. І ото такий аромат, прям клубничний, клубничний, полуничний. І дуже у нас зволожена шкіра. Боже, аромат прям шедевр, шедевр. І це у нас іде йогурт для тіла. І якщо брати дві отаких баночки, а в баночці у нас іде, зараз скажу скільки, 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 скільки. Зараз гляну по накладній, мої любі. А по накладній у нас йогурт для тіла йшов двісті мілілітрів по сімдесят дев'ять гривень. Ось так. Ось і собі взяла. А один моя постійна клієнточка взяла отакий йогурт саме для тіла. Ось такий каталожик у нас. Я вам е, треба зняти е, буде е, гарні пропозиції, що є в цьому каталозі, е, щоб ви подивилися. Ось новинка того каталогу, це е, ботокс для волосся. Я хотіла е, замовити, але його не було. Бо казали, дівчатка по десять пачок брали, е, бо дуже класний такий цей ботокс. Ось такий каталожик. І ще для себе е, я взяла ось такий набір кремів, подивилася у Крістіночки. Тут іде денний і нічний. Отакі кремчики, гляньте, які гарнюні, не переплутаєш ці кремчики. І у нас це е, виробник Шіде. Так, виробник, виробник.
Виробник Лівеста Косметікс, Закарпатська область, село Гребля. Навіть наш виробник, і це дуже радує, чесно вам скажу. Нічний йде з протеїнами чорної ікри, а денний з гіалуронкою йде. Буду з великим задоволенням користуватися. А от йогурт для тіла зараз глянемо. Звідки у нас теж йде Україна, місто Дніпро. Ось такі класнючі, дуже класнючі. І що у нас ще? І ось у мене постійна клієнточка замовила ось такий, ось таку помадку. Помадка у нас, гляньте, яка класна, ходова. Звичайно, я не буду відкривати. дванадцять годин стійкості і логотип Лівести. Це бразилін. Отакий відтінок, так називається. Також ще у мене замовила Крістіночка гель кератолітик. Ну і разом з отаким йогуртом для тіла я їй віддала той гель кератолітик. А, але я вам у своєму відео вставлю фото саме цього геля. Але дуже класний виробник, якраз таки у нас іде Турція. Ось таке було замовлення. Всім цілую, всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.